Що мене до сих пір дивує в американських спортзалах, це те, як люди ходять в сауну. Як тільки закінчується тренування, вони в чому були, в тому й зайшли. Попарилися п'ятнадцять-двадцять хвилин і пішли далі. В той час, як я заморочуюсь, беру з собою рушник, шльопки, все як треба. І ось одного разу, коли я така вся красива, на релаксі, відпочиваю, до мене звертається жіночка і запитує: а чому ти так виглядаєш? Ну, я така трішки шокована, і вона мені пояснює, такий образ вона бачила лише двічі, і то в фільмах. Я ж їй говорю, що так краще шкіра дихає, ти почуваєшся набагато легше, релаксованіше. Ну і взагалі в моїй країні так прийнято. Тепер питання до вас. Це норм чи стрьом відвідувати сауну в спортивному одязі?